Вітаю, друзі! Ми сьогодні під Гадячем. Не дуже сонячна погода, йде дощ. Ми працюємо. Мережева під зелений тариф 10 кВт. Показую, як зробили. Такий от у нас інвертор на 30 кВт з подальшим доставлянням ще 20. Тут у нас автоматика, захист, як завжди, все виконано бездоганно, згідно малюнку. Заземлення, контур під'єднали, зварилися, туди далі пішло. Отут у нас контур заземлення. Далі перейшли на будинок, де встановлення 18 панелей JA Solar 545 монокристал. Особливістю даної інсталяції хотілося б відзначити 40-річний шифер, який тут у нас вже лежить давно, по якому дуже небезпечно переміщатись під час монтажа, бо він лопається. Вон, бачите, куски. Тому в таких випадках ми використовуємо бітумну ленту для того, щоб під панелями не було потім проблем з вологою. Також звертаю вашу увагу, що ми робимо заземлення обов'язково від першої шини, через яку через панелі буде передаватися на другу, і між рядами додатково з'єднуємо наступну шину. Ну, от такий у нас сьогодні монтаж, 17 квітня 2024 року.